Хочеш у Європу – виробляй якісне. Таку умову поставили перед вітчизняними харчовиками. З травня 2013 року у них має бути не лише сертифікат на готову продукцію, а й сертифікат на якість процесу її виробництва. Щоб цей документ мати, підприємства повинні за півроку запровадити у себе систему управління безпечністю харчових продуктів.
Ця система є єдиною системою забезпечення вироблення якісної продукції, яка довела свою ефективність та прийнята міжнародними організаціями. Наразі системи управління безпечності харчових продуктів застосовують практично в усьому світі як надійний захист споживачів від небезпек, які можуть супроводжувати харчову продукцію.
Ця система передбачає масштабні зміни на підприємствах, починаючи з переобладнання приміщень і закінчуючи навчанням персоналу. Основна її ідея – контроль за якістю та безпекою продукту на всіх етапах його виробництва. Поки що Україна до такого не звикла. У нас товар на якість перевіряє споживач після того, як спробує. Контролери просто не мають можливості перевірити усе, що потрапляє на полиці магазинів.
Проводиться вибірковий контроль, який не дає 100% гарантії, адже у тій партії, яка пішла у торгівлю, може бути і неякісна, а іноді і небезпечна продукція. Але ми не зможемо відкрити кожну консервну банку. По-друге, затрати часу на контроль іноді перевищують термін придатності продукції до споживання. Внаслідок цього продукт поступає в реалізацію тоді, коли випробування ще не закінчилося.
За нових умов ймовірність того, що продукт неякісний, мінімальна. Споживачам таке нововведення лише на користь. А от підприємці хапаються за голову. На впровадження цієї системи треба час і, головне, гроші. Скільки це коштуватиме, ніхто сказати не може. Все залежить від потужностей виробника.
Йдуть великі капіталовкладення в саме підприємство. Якщо керівник розуміє і він бачить, що він зможе це зробити, він буде впроваджувати цю систему.
Якщо не може, він закривається, що наказ передбачає?
Якщо не може, вони будуть закриватися. Не буде оцих вже підпільних цехів, які десь там з чогось роблять якусь там колбасу.
Якщо підприємство працює на основі системи управління безпечністю харчових продуктів, це буде вказуватися на етикетці товару. Деякі великі супермаркети уже вимагають від виробників цього маркування. Якщо його немає, якість продукції автоматично підпадає під сумнів. На Хмельниччині поки що лише два підприємства запровадили у себе нову систему. Ще на п'яти цей процес триває. Всього в області працює більше 700 підприємств харчової промисловості. Вікторія Паламар, Іван Мовчан для інформаційного випуску.